Я зможу. З таким гаслом учасники другого півмарафону «Crosshill» долали шлях довжиною в два, п'ять, десять та двадцять один кілометрів. За підрахунками організаторів, півтори тисячі учасників пробіглися чернівецькими вулицями. Найдовшу відстань у двадцять один кілометр подолали майже півтисячі бігунів. Разом із ними свою дистанцію подолала й наша знімальна група.
Crosshill – це ну, насправді справа всього життя, мабуть. Ми вже другий проводимо. Це життя, це хобі, це професія.
Юлія – постійна учасниця марафонів, тому вирішила долучити до цього спортивного руху і своє рідне місто, організувавши тут забіг на різні дистанції. Та взяли участь у ньому, окрім чернівчан, люди з усього світу, незважаючи на кордони.
Подивіться, скільки людей зібралося. Ми дуже щасливі, у нас дуже багато в цьому році іноземних е, учасників. Це С Ш А, Естонія, е, це Молдова, Румунія, Німеччина, Ізраїль. Я всіх навіть не перечислю, я навіть Македо... Македонію сказала. Дуже багато іноземних учасників, дуже багато чернівецьких, Київ, Львів, вся Україна тут.
Окрім приваблення до Чернівців людей з усього світу, закоханих у біг, Юлія для себе визначила ще одну мету.
Хочемо, щоб люди починали бігати, починали займатися спортом, виходили на пробіжки, переставали пити, курити, займатися непотрібними речами, виходили ось так дружно на розминки, займалися і бігали частіше і більше.
Частіше і більше учасники бігають у рамках півмарафону вдруге.
Мені дуже подобаються такі заходи, тому що вони пропагандують спорт і здоровий спосіб життя. І я завжди намагаюсь по можливості вільного часу приймати участь в таких заходах.
Спорт – це життя, і я люблю бігати.
Для Олексія дистанція в двадцять один кілометр була першою в житті, тому готувався до забігу заздалегідь.
Я ні разу не долав двадцять один кілометр, максимально я бігав п'ятнадцять, тому сьогодні буде якби боротьба із собою трошки, і я, я, звичайно, не буду бігти занадто швидко, мені головне фінішувати.
На відміну від Олексія, Дмитро Сірман в своєму житті такі дистанції долав десятки разів.
Десь така відстань від Чернівців до мого рідного села, то я не один раз в Юрківці і назад е, долав цю, коли ну, серйозно займався спортом.
Тепер кинув собі виклик.
Для себе зробив такий рубіж, спробувати, а чи зможу я?
Марафонці зі стажем розповідають, окрім можливості пробігтися старовинними центральними вулицями Чернівців без обмежень, вразив також рівень організації півмарафону.
Організація на, на супервисокому рівні. А ми напряму тримали зв'язок з, а, з основними організаторами. Вони нам у всіх питаннях допомагали. Вони були а, відкриті до любих питань і, ну, це все супер.
Організатори напівмарафону забезпечують учасників стартовими номерами, індивідуальними чипами для фіксації результату, медичною підтримкою, драйвовою музикою, а також сувенірами і медалями. А під час подолання непростого шляху – водою. Близькі і рідні марафонці в свою чергу взяли на себе підтримку спортивного духу бігунів.
У мене це написано для мого тата, щоб він переміг.
Спортсменів організували забіги на сто, п'ятсот та тисячу метрів. Забіг на два кілометри оголосили благодійним. Гроші перерахують у пологовий будинок номер два для придбання обладнання для недоношених діток. Юлія Задорожняк, Максим Демко, Чернівецький промінь.